Попри те, що у нас могли бути будь-які стосунки перед тим, але якщо є революційна ситуація, ми повинні власні амбіції вміти, ну, куди-небудь сховати. Тому скажу, от мені було дуже приємно, у нас же там коломийські намети стоять, весь штаб мій там, і, і приймальня з Коломиї, з Городенки. Коли приїжджала сесія міської ради Коломиї на чолі з міським головою, то я потиснув руку всім, з ким перед тим в мене було під час передвиборчої кампанії, можливо, жорсткі дуже тертя. І з «Батьківщини», і зі «Свободи», і з «Удару», з будь-ким, з кандидатами депутата. Тому що це ситуація, коли ми по один бік барикад, і потрібно от вміти переступати через особисті амбіції. Дуже прикро, що в даній ситуації особисті амбіції, вони перейшли, перейшли певну межу. Мені от просто особисто прикро. У нас може бути будь-яке голосування ж в Верховній Раді, персональне, і, і може бути будь-які розбіжності, в тому числі між нами, між колегами. Але мені здається, на Майдані ми не повинні були публічно демонструвати розбіжності. Ми повинні демонструвати єдність і в помислах, і в діях, а дискусії повинні бути десь за, за дверима. І